Я хочу спростувати слова керівника Рахункової палати Валентина Симоненка. На жаль, він є маріонеткою Януковича. Кожна копійка резервного фонду Кабінету Міністрів витрачена на державну справу, витрачена за призначенням, і за кожну копійку я готова дати звіт перед законом. Моя провина є лише в тому, що в важку кризу ми разом з вами тримали країну. Моя провина лише в тому, що я вчасно в кризу виплачувала пенсії, заробітні плати, робила все, щоб країна відчувала себе стабільно і надійно. Як наслідок, мені довіряє одинадцять мільйонів людей. Янукович персонально дав команду своїм чиновникам зробити все, щоб цю довіру людей до мене скомпрометувати, по суті, знищити. І саме тому сьогодні дискредитують, порушують кримінальні справи, обвинувачують в невідомо яких провинах. Янукович дав завдання дискредитувати мене, а ще краще посадити у в'язницю. Тому сьогодні така істерія. Але я переконана, що справедливість, правда восторжествує, все стане на свої місця.